Ввечері шістнадцятого вересня двохтисячного року опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе вийшов з роботи та додому він не повернувся. Обставини його смерті досі вважають повністю нерозкритими, а справжніх замовників вбивства не покарано, стверджують медіаексперти та правозахисники. Після зникнення Георгія Гонгадзе другого листопада поблизу Таращі знайшли тіло без голови, у якому згодом впізнали журналіста. За півроку в Україні вибухнув касетний скандал. Співробітник служби охорони президента Микола Мельниченко оприлюднив аудіозаписи, на яких близькі особи до тодішнього президента України Леоніда Кучми нібито дають наказ про вбивство Георгія Гонгадзе. Через п'ятнадцять років згадати вбитого журналіста до стін О М В С України в Житомирській області прийшли його житомирські колеги.
А шістнадцятого вересня ми приходимо сюди під У М В С і говоримо про, і згадуємо і вшановуємо пам'ять вбитого журналіста Георгія Гонгадзе і ще десятки тих інших людей, наших колег, журналістів, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок.
Після того, як з'явилися ці, ну, оприлюднилися подробиці по касетному скандалу, почалася маленька революція і акція «Україна без Кучми». І це був перший такий крок взагалі українського народу до усвідомлення, що ми, ми вільні і ми хочемо говорити те, що ми хочемо говорити, ми хочемо думати вільно і ми не хочемо, щоб нас за це якимось чином карали, а то й вбивали.
Не можу повірити в те, що цієї людини от зараз не існує на землі. А те, що почали розслідувати справи і не довели, то мені здається, що від нас, журналістів, теж багато що залежить. Значить, ми дозволяємо порушувати справи, значить, ми не запитуємо, чому, в якій стадії розслідування цієї справи.
Дійсно, справа Гонгадзе зайшла в такий собі, скажімо так, зроблений навмисно глухий кут. І хотілося, щоб, ну, як кожній нормальній людині, громадянину, хотілося, щоб, щоб покарали винних. Але вічна пам'ять Гонгадзе повинна бути в кожному вашому репортажі, шановні журналісти, в кожному вашому висвітленні вашої думки.
Георгій Гонгадзе був журналістом, який не боявся говорити правду в антивладних виступах. Він був засновником та головним редактором інтернет-видання «Українська правда». Сьогодні в Києві є пам'ятник Георгію Гонгадзе та всім вбитим журналістам. Проте родичі вбитого вважають, що справжніх вбивць Гії досі не покарано.